Сьогодні отримали новинки від Illy і не дуже приємні новини, наприклад, по цінам. Отже, друзі, отримали капсули Illy формата Nespresso Lungo і під еспресо. І ціна зросла. І зараз ці 10 капсул коштують майже 385 гривень. Ось так. Також отримали дуже популярну каву Бразилія від Illy. Теж трошки зросла, була 400 гривень, зараз 415 гривень. Тут у нас майже весь асортимент кави Illy в зернах, є суміші, є моноарабіки, Selection Arabica, є кава без кофеїну і є кава мелена, мелена під еспресо і під фільтр каву. Тут у нас кавоварки Illy Iper Espresso, червона, біла і чорна, коштують майже 8 тисяч гривень. Також є спінювачі для молока чорний і білий, коштує майже 5800. Є чашки фірмові білого кольору під еспресо, капучино і велике лате, є склянки під лате. Також є у нас капсули Iper Espresso різних видів. І ось такі Art Collection від Illy, ось такі чашки під еспресо. Отже, друзі, купуйте смачну каву Illy та класні кавомашини у нас в Elite Coffee.